Доброго дня, любі малята! А чи впізнаєте ви, з якої казки ці герої? Так, розумнички, це троє поросят. А хто згадає, як їх звуть? Так, молодці! Це Ніф-Ніф, Нуф-Нуф та Наф-Наф. Наф-Наф написав нам листа. А чи цікаво вам, малята, прослухати, а що ж він нам написав? Здравствуйте, діти! Пише вам Наф-Наф. Як ви, напевно, знаєте, у мене є ще два братика – Ніф-Ніф та Нуф-Нуф. Мої братики не хочуть мене слухатися і зовсім не хочуть слухати про безпечну поведінку з вогнем. Допоможіть мені, будь ласка, розказати їм про вогонь. Дякую. Ну що, малята, спробуємо розказати поросятам? Так, звичайно, запросимо поросят у нашу подорож до країни Вогник. Але щоб нам потрапити в цю країну, нам потрібно з вами сказати чарівні слова. Приготувалися вирушати в подорож? Ну, тоді поїхали. На вулиці нашій машини, машини, машини маленькі, машини великі. Справа світлофор горить, зліва поліцейський стоїть. Чи запам'ятали ви слова? Давайте тоді разом їх промовимо. На вулиці нашій машини, машини, машини маленькі, машини великі. Справа світлофор горить, зліва поліцейський стоїть. Молодці, малята! І ось наша зупинка в країні Вогник. Дітки, а давайте розкажемо поросятам, що вогонь буває добрий та злий. А хто з вас знає, дітки, коли вогонь буває добрий?
Так, молодці! Вогонь буває добрий, коли тепла кімната, коли ми готуємо смачну їжу, смачні гарячі пиріжки. Молодці, малята! Але крім всього цього, ми можемо уявити і пожежу, і багато бід через неї. Дітки, вогонь слухається тільки дорослих, котрі знають, як себе з ним поводити. А дітей вогонь не слухається. Запальничкою, сірниками або свічкою не можна гратися. Можна опалити собі пальчики, можна підпалити волосся або взагалі спалити будинок. Дітки, не грайтеся ні з сірниками, ні з запальничками, ні зі свічками. Давайте разом з вами ще раз проговоримо правила пожежної безпеки. Користуйся тільки справними електричними приладами і не залишай їх без догляду. Не торкайся електроприладів та розеток мокрими руками. Не грайся проводами та не встромлюй в розетки сторонні предмети. Не залишай без нагляду ввімкнені електричні прилади. Не грайся з легко займистими речовинами, з бензином, з ацетоном. Не грайся з вогнем. Те, що ми з вами тільки що говорили, це з сірниками, з запальничками та зі свічками. Не залишай без нагляду ввімкнену газову плиту. Цими приборами, електроприборами, без догляду дорослих взагалі користуватися не можна. Не користуйся без нагляду дорослих хлопавками, петардами та бенгальськими вогнями. Дітки, але якщо трапилась пожежа, чи можна ховатися десь? Під ліжечко або в шафу? Ні, звичайно, не можна ховатися під час пожежі. Потрібно бігти з кімнати і як можна голосніше гукати на допомогу. Допоможіть, допоможіть!
Дітки, пожежа починається з маленької іскринки, яка зразу шукає собі їжу. Це може бути і папір, суха трава, дрова. Іскринка росте, росте і перетворюється на великий вогонь. А хто пам'ятає з вас, який номер телефону пожежної служби? Так, молодці! 101. Ми подзвонимо, і пожежна машина зразу виїде, щоб нам допомогти. Вогонь дарує людям світло. Вогонь дарує їм тепло. Коли б тепло і світло зникли, життя б на світі не було. Дітки, а ви запам'ятали правила пожежної безпеки? Молодці! Тому зараз ми з вами і перевіримо це та пограємо в гру «Не жартуй з вогнем». Зараз ми з вами розподілимо в дві групи картинки. Перша група – це вогонь, від чого виникає пожежа. А друга група – це пожежник, те, що гасить вогонь. Дітки, а як ви гадаєте, пісок допомагає нам гасити вогонь? Так, молодці! А сірники? Так, якщо гратися сірниками, то може бути пожежа. Дітки, а цигарки? Так, від цигарок теж може виникнути пожежа. Молодці! Вода. Молодці! Вода допомагає гасити пожежу. Блискавка. Так, дітки, блискавка – це таке природне явище, від якого теж може виникнути пожежа. А якщо ми будемо розпалювати вогонь в лісі, так, якщо його не погасити, то теж може виникнути пожежа. А вогнегасник? Так, вогнегасник нам допомагає гасити пожежу. А ґрунт, дітки? Так, теж допомагає гасити пожежу. Свічка.
Так, дітки, від неправильного користування свічкою теж може виникнути пожежа. Дітки, а пожежник? Так, пожежник нам допомагає гасити вогонь. А зараз ми з вами перевіримо, чи правильно ми розподілили всі ці предмети. Так, ми молодці з вами, виконали все правильно. Поросятка, ви зрозуміли, що вогонь буває добрий та буває злий. А що ви запам'ятали? Я ніколи не буду гратися запальничкою. Я знаю, що це дуже небезпечно. Я не хочу, щоб утворилася пожежа. А я ніколи не буду гратися з сірниками. Якщо я буду ними гратися, теж буде пожежа. Я не хочу, щоб виникла пожежа. Молодці, Ніф-Ніф та Нуф-Нуф. Наф-Наф. А ти що? А я хочу ще раз нагадати своїм братикам та вам, дітки, що не можна ховатися, коли трапляється пожежа, а потрібно вибігати з кімнати та голосно, голосно кричати. Молодці! Я вам дякую. Дітки, а ви запам'ятали правила пожежної безпеки? Молодці! Бережіть себе. До побачення!